Христос воскрес! Воістину воскрес! Хочу показати вам, як перезимували мої щеплені хурмички. В тому році взимку я їх щепив зимовим щепленням. Потім висадив їх у бутилки. З бутилків десь у серпні, ой, в серпні, у червні місяці висадив відкритий ґрунт. Хто слідкує за моїм каналом, бачили, я нарікав, що дуже в тому році вони дали слабенький приріст. От вони буквально дали по двадцять от місце щеплення. От місце щеплення. Щепилося покращеною копуліровкою. І вони виросли по тридцять сантиметрів. Деякі сорти. Це у нас Соснівська. А от вона висаджувалася шостого травня двадцять третього року. Але вона гарно перезимувала. І дивіться, на сьогодні у нас п'яте травня. На п'яте травня вже прирости такі по двадцять п'ять сантиметрів. Гарно я її пообломував лишні гілочки, заложив, може, той низько, перший ярус, от три гарні гілочки. І пішов центральний провідник. Не всі так гарно пішли. От перед нами дар Софіївки. В тому році ще менший приріст був. От воно вроді й не змерзло, але верхні брунячки не пробуджуються. Певно, що прийдеться отут обрізати, обірвати, один лишити тільки пагін, що пішов, вже його обриваю, цей менший обриваю і буду гнати в один пагін. Вже сьогодні не хочу брати сікатор в руки. Слідуюча в нас Соснівська. В тому році вона встрілила непогано, десь дала вісімдесят сантиметрів приросту. І гарно перезимувала до самої верхньої, бачите, от я не зрізав в цьому році нічого. До самої верхньої брунячки, теж лишнє відірвемо трошки, щас скоректуємо. Не зараз, а на другий раз скоректуємо. Але прирости менші, як в цій. Теж покращена копуліровка.
Саджена вона так же само, в той самий день, що й ті. І тут дар Софіївки. От дар Софіївки пізніше починає вегетувати і пізніше і менші. От ми оці верхні всі обриваємо, лишаємо самий потужний і з нього будемо виганяти центральний провідник. А там уже, якщо він при другій хвилі дасть розгалуження, то так буде. Це треба тут обрізати і замастити ізоляці... цим садовим варом або я фарбою садовою зафарбовую. Розвитком своїх хурмичок я задоволений. От з п'яти я садив п'ять щеплених. От оця не прийнялася. Оце пішов, відбило воно сіянець, відбив такий приріст. Вже на слідуючу весну буду. От я його підписав, що це в мене сі... сіянець, що тут десь місце щіплення було. От воно не прийнялось, воно із-під щепи вибило. Було теж три-чотири пагони. Буду ввести його одним пагоном, щоб дало воно приріст хоча б сантиметрів вісімдесят, ну то все буде видно. Хурма розвивається гарно. Будемо надіятися, що їй сподобається. Правда, це саджанці на продаж, бо вони, бачите, тут у мене буде все рости ківі. Це от весною будуть вони продаватися. Отака ситуація з хурмою. Тепло настало, рослинки дуже гарно реагують на теплі дні, вологи в нас вистачає і все гарно вегетує. Треба тепер нам допомогти його, йому захистити від шкідників. Бачу, вже мурахи лазять, вже будуть тлю нести. Оцей самий потужний такий. Гарні такі товсті стебельця. Дякую за увагу. Слава Збройним силам України. Героям слава!